Коротко про речі, які мене дуже сильно дратують, напрягають в моменті ведення свого блогу. І, можливо, якби я була, ну, більш поступлива з цими речами, я б уже набрала, ну, більшу кількість підписників, і в мене було б, ну, не знаю, кращий блог. Ще це внешній вид і естетичність. Ну, тобто, як би мені не хотілося, хоч я і не сильно заморочуюся в тому, щоб виходити завжди накрашеною, нафарбованою в супер-пупер одежі, но по факту все одно треба, ну, скажімо, одіть лівчик, удіть якось, ну, типу, щоб на лице не було перепадів настроєння. Исключения есть, знімають там і в селі. Ну, откат до Ані Трінчер, що вона оскорбила, но я ни в коем случае не оскорбляю, я сама людина із селища міського типу. Но по факту ви всегда должны бути, ну, гарними, понимаете? І у вас всегда должен бути гарний якийсь определенный фон. Друга моя загвоздка. Я живу в кімнаті із подругою, і тут піпець як мало місця. В мене немає класної можливості поставити перед собою камеру, положити, не знаю, якісь суші, включити десь ззаді на телевізорі аніме і, ну, зробити офігенну обстановку. То і щоб зробити якийсь один единственный кадр, який буде адекватним, ну, мені треба, не знаю, на люстру положити штатив і, не знаю, молитися про те, щоб воно не впало. Перекласти більшу часть речей з кадра, того що, ну, захламленість — це не окей. І хто б що не казав, естетичний контент, хоч ви й кажете: "Ой, нам набридли вот эти всі блогери, які про офігенну класну жизнь". Що ви чешете? Ви самі їх і дивитесь. Третій момент, з яким я більш-менш уже розібралась, це теми. Я стараюся, якщо мені якась ідея прийшла, але в мене, наприклад, нема вдохновення зараз в цей момент це знімати, я її просто записую, потім зніму. Ну, а може, і не зніму. Далі, для якихось класних відосів, де б я була сама там ходила, гуляла туди-сюди, у мене немає дуже людей, які готові от откласти всі свої діла і прийти мене знімати десь на вулиці. Понятне діло, що коли я гуляю з друзями, я про це прошу, але іноді в цей момент у мене не може бути натхнення на те, щоб іти і позірувати, і якісь, не знаю, трюки витворяти, або в мене не записані ідеї на даний момент. Плюс я ще не зовсім определилася, прям сказати, з тематикою. Да, я розказую про аніме, фільми, серіали, що подивитися, про жизнь в общем, що я купляю, що я їм. Но все же, у мене ще немає прям от структурної структури. Якщо вам було цікаво, напишіть щось, я запишу вам ще, как бы, другу часть.